Будь ласка, спочатку ваш короткий коментар по грі.
Ну, перш за все, я хочу вибачитися перед президентом клубу, перед болівальниками за той, за той результат, який сьогодні був. А що касається гри, то так, ми хотіли зіграти сміливіше, сміливіше в цьому матчі. Ми б могли б так зіграти там в низькому блоці, відійти назад, але я хочу, щоб мої хлопці грали сміливо і були на м'ячі, і ви бачили, що, що сьогодні, коли ми грали в позиційній атаці, ми допустили помилки, які Динамо, яким Динамо скористалися. І були правильні рішення, але, але якість цих рішень була не на висоті, і, і вони призвели до голів, які забила Динамо.
Дякую. Прошу запитання від колег. Прошу, чи будуть запитання? Тоді дякуємо тренеру.
Дякую.
Дякую.